А ви знали, що таке нікольство? І я не знала, доки не прочитала Агатангела Кримського. Нікольство – це брак вільного часу. Така краса довкола, а ти й не помічаєш її, заклопотаний своїм смішним нікольством. Відповідно, ніколитися – це не мати вільного часу. Йому завжди ніколилося, він не мав часу ні на кіно, ні на театр. А здитинитися, змалитися до дитини чи дитиніти – це означає поводитися як дитина, пустувати. Не калькуйте з російської впадати в дитинство, оскільки ми маємо безліч барвистих відповідників. А як вам дієслово зацитькувати? Це говорити цить-цитьте, встановлюючи тишу. Лука зацитькав на школярів, гамір стих. А чи знали ви, що таке зазимки? Це народна назва початку зими, супроводжуваного першими холодами та заморозками. Відповідно, зазимок – це заморозок. Готуйтеся заздалегідь. І якщо ви хочете врізноманітнити своє мовлення, то заздалегідь має ще такі відповідники, як заздалегоди та загодя. А ще пропоную вам додати до свого словника два дієслова чвалати та плуганитися. Чвалати – це повільно ступати, повільно рухатися. І плуганитися так само мляво повільно пересуватися. А ще дуже корисне та зручне слово висновувати, тобто робити висновок. І моя улюблена трійка. Зайвина – це надмір чого-небудь, у чому немає потреби, чи те, що залишається. Його синонім лишок, а ще внівець. Дотла, вщент зовсім. Скільки тут на землі плаче юних сердець, що розбились внівець тим коханням палким і огнистим. До речі, а які слова ви додали до своєї лексичної скарбнички, пишіть у коментарі. І чи сподобався вам формат? Нам цікаво із медіа, що там, чи готувати другу частину.